Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас незвичне заняття, а квест гра «Пошук чарівного слова». Дітки, нам пропонують пройти квест та розгадати чарівне слово. Ви готові? У цій грі є завдання, які необхідно виконати, щоб отримати певну букву. Ці завдання у чарівних олівцях. А послідовність букв нам підкаже веселка. Будьте уважні. Ну що, згодні пройти квест? А який перший колір у веселки? Виконаємо вправу. Скажи навпаки. Дідусь старий, а онук молодий. Дерево високе, а кущ низький. Дорога широка, а стежка вузька. Перо легке, а гиря важка. Вночі темно, а вдень світло. Чай гарячий, а лід холодний. Змія гладка, а кішка волосата. Влітку жарко, а взимку холодно. Булочка м'яка, а сухарики тверді. Ми отримали букву Г. А скажіть, який у веселки другий колір? Виконай вправу звуковий аналіз. Перше слово сон це. Робимо самостійно звуковий аналіз. Наступне слово В, С, Л, К. Робимо звуковий аналіз слова самостійно.
Ми отримали букву Р. Який наступний колір у веселки, дітки? Наступна вправа – споріднені слова. Відгадайте загадку. Без чого немає життя на землі? Так, вірно, без води. Необхідно назвати якнайбільше слів, які можна утворити від слова вода. Наприклад, водяний, водний, водоспад, водовоз, водолаз, водомір, водичка, водиця, водопровід, водойма, водолій, водянистий. От скільки можна багато слів утворити від слова вода. Ми отримуємо букву А. Наступна вправа. Склади речення. Складіть декілька речень за сюжетною картинкою. Уважно розгляньте цю картинку і спробуйте скласти речення. Ми отримали букву М. Молодці, малята! Пригадайте, який наступний колір у веселки. Пригадали? Наступна вправа. Імена зі звуком О. Необхідно дати імена діткам, такі, в яких є звук О. Наприклад, Олена, Олег, Оксана, Олексій, Оля. В кожному слові у нас зустрічається звук О. Вправа. Який, яка, яке. До зображеного предмета необхідно підібрати слова ознаки. Наприклад, олівець який? Синій, м'яч який? Зелений, морозиво яке? Коричневе, ваза яка? Синя.
Цукерка яка? Солодка. Парасолька яка? Різнокольорова. Хмара яка? Сіра або темна. Сонечко яке? Яскраве. Ми отримали з вами букву Т. Молодці, малята! Визнач перший склад. Наступне завдання. Необхідно в назвах цих зображень визначити перший склад. Тільки перший. М'яч. В цьому слові перший звук мо. В цій картинці ва. Цьому цу. Цьому па. Цьому хма. І в цьому сон. От ми з вами визначили перший склад і отримали букву А. Молодці, малята! Ми виконали всі завдання і отримали такі букви Г, Р, А, М, О, Т і букву А. Разом вийшло слово грамота. А що ж таке грамота? Грамота – це вміння писати і читати. Всі ваші сьогоднішні завдання вам допоможуть стати в майбутньому грамотними учнями в школі. Ви сьогодні молодці, добре попрацювали. Є така приказка: грамоті вчиться, завжди пригодиться. Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую за увагу. Успіхів вам!